Нахуй. Оновив, короче, я iOS е, на своєму телефоні до нового цього. Е, двадцять п'ятого, чи там як він називається. Чи двадцять шостий. Єбать хуйня. Все лагає, все. Ну, типа, реально все. Кружечок знімаєш, лагає. Відео знімаєш, лагає. Ем, що ще? Що би ти не робив, завжди він лагає. Нахуй такий телефон, якщо він лагає. <clears throat> Піздець. Єблани не можуть придумати щось нормальне. Хуйньою страдають, а от, блядь, ну типа реально. Єбать, типи. Типи війни. Війни починають, а от е,